Добрий день, малята! Сьогодні у нас музичне заняття. Нині осінь в нас панує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і ліс, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, я вам пропоную прослухати осінню пісню. Ви уважно слухали пісню? Діти, а яка музика була? Весела, сумна, швидка чи повільна? Правильно, музика була сумна, швидка, спокійна. А зараз ми візьмемо кольорові листочки і під час звучання музики виконаємо рухи.
А тепер ми вивчимо пісню, яка називається "Осінь". Цю пісню написала композитор Наталя Рубальська. Послухайте її, будь ласка. Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки усім принесла, яблука стиглі і груші смачні, в кожній оселі стоять на столі. Малята, прослухайте слова цієї пісні. Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки усім принесла. Яблука стиглі і груші смачні, в кожній оселі стоять на столі. А зараз співаємо разом. Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки усім принесла, яблука стиглі і груші смачні, в кожній оселі стоять на столі. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ми з вами вивчили пісню про осінь, прослухали осінню пісню та виконали рухи з листочками. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята! До наступної зустрічі!